Усім привіт! Вирвався я на коротку сесію. У мене залишається буквально 2-3, можливо, 3,5 годинки для того, щоб щось спробувати впіймати. І в цьому мені допомагатимуть два вудлища. Одне для трішки ближче половити і трішки далі половити. Так, по прикормці. Цим я буду ловити і, можливо, злегка закормлю умовну ближню дистанцію. Це суміш, яку виробник називає жовтий лящ. Плюс я туди додав на днях ще плотва лящ. Ось далі цим я буду ловити на умовні дальні дистанції. Виробник заявляє, що це кукурудза. Аромат доволі солодкий, відчувається карамель, можливо, відчувається типу щось попкорму. Так, ловитиму я на флет. Монтаж інлайн. Так, в цьому мені допомагатимуть ось такі повідці. Ці гачки я використовуватиму для живої насадки. У мене є опариш і хробак. А ось цих два товариша в мене будуть для того, щоб насаджувати ось такі пупапчики. Плюс спробую половити на кліпсу. Теж насаджуватиму сюди хробака пучком. І якось так. А що з цього вийде, ми подивимось. Так. Так, це все хорошо. І відразу сюди, а пучка відпускаю. Хай пливе. Давай.
Спортивна рибалка.
Ось такі на поплавець ловити, <laughs> на пікерок.
Да.
То задоволення принесуть. Розпочався дощ, тому доведеться закінчити сесію. Як бачили, впіймав я лише одного коропця на монтаж Speed Stop. Наступний раз, надіюсь, буде більше. Всім НХНЛ.